Військові аналітики помічають яку тенденцію, що зараз безпілотники починають використовувати проти безпілотників. Це новий етап.
Це новий етап, і от сьогодні з'явилося відео, коли український безпілотник FPV-дрон знищив російський FPV-дрон, який був по оптоволокну. Але ми маємо розуміти, є певні обмеження дії цих безпілотних систем, знаєте, обмежені по площі, де їх можна використовувати, від чого що залежить, не буду я говорити, використовуючи туман війни, щоб росіяни, а вони будуть обов'язково, вони будь-які канали дивляться, а я взагалі не знаю, про що йде мова. Тобто я не буду це розповідати, коментувати, але ми маємо розуміти, що головна річ, що безпілотники проти безпілотників, основна маса – це лінія фронту використовується. А в глибині так, є роботи, і вони досить серйозно ведуться, і є серйозний результат, але я кажу ще, от повертаючись до самої першої теми, в нас має бути декілька систем, і вони є, для знищення дронів, які самі небезпечні на сьогоднішній день. Це дрони-розвідники, тому що вони шукають цілі, потім цю ціль підтверджують, що вона на місці, і йде команда на примінення балістики. А це Запоріжжя, це Дніпро, це там район Полтави, то все от в тому районі воно досить істотно. Між іншим, хочу нагадати про місто Одеса. Там то саме відбувається.
Повернемося до вчорашньої теми, коли Головне управління розвідки повідомляло і показувало, як залишки своєї техніки зараз Росія забирає із Сирії, відправляючи туди кораблі, гвинтокрили і так далі. Скажіть, будь ласка, скільки авіації може Росія забрати з Сирії в ці дні і наскільки великий ризик, що цю авіацію Росія може перекинути в Україну?
Ну, з того, що мені відомо, я вчора задавав питання, отримав, ну, таку відповідь, що якби мені вчора сказала одна людина, дотична до тих процесів, вона сказала, що ми вважаємо, що вони авіацію всю свою забрали. Ту, яку та, яка літала, і ту, яку могли підняти в повітря. То так само, як всі свої суда вивели з порту, а потім ізраїльська авіація уразила рештку, ну, уразила ті кораблі, які належали, власне, до сирійської військово-морських сил. І ми бачили вчора відео, коли ракетні катери були, ну, від'ємно всплили. Да, вони на дні стояли, бухти, і це говорить про те, що ураження було, і скоріше всього, росіяни не можуть, не мають повернутися, але от я там вночі розпілкувався теж з людьми з іншої країни, задав це питання і кажуть, є ризик досить серйозний, що росіяни почали спроби домовитись з цими представниками сил, які на сьогоднішній день керують в Сирії. І я задав питання, а чи зможуть домовитись? Ризик, я отримав таку відповідь, ризик досить високий, тому що росіяни сказали, що, ну, сказали їм, що про вартість або про кошти взагалі не йдеться. Яку цифру нас кажуть, таку Росія і заплатить. Тому що якщо Росія позбавиться досить серйозного місця бази військової, як військово-морського флоту, так і повітряної, про Африку вони можуть забути і про свої підскакування над горшком, вибачте, в районі Середземного моря теж. Тому вони, їм без різниці, скільки то буде коштувати, вони хочуть лишитися. А от чи вдасться лишитися, це треба спитати буде скоріше всього у самого головного ятагана в спину росіянам. Це пана Ердогана. Він шахист, він людина досить розумна. Ми вже це бачимо. Якщо хтось колись не побачив, я кажу, зверніть увагу, як скільки років ця операція в Сирії готувалася, як просто філігранно це було зроблено. Просто, як кажуть у нас, красавчик.
Стосовно авіаційної компоненти росіян, наскільки потужною вона залишається зараз? Ну, враховуючи санкції, враховуючи удари, які були по російських аеродромах, і враховуючи те, що, ну, говорять, що деякі літаки тримають для того, щоб їх, ну, розбирати на деталі і ремонтувати інші.
Канібал. Це, да?
Так.
Називається «Стальний ряд», а займається канібалізмом. Що я хочу сказати, знаєте, одним словом відповісти, а потім дати ширшу відповідь. На превеликий жаль, російська військово-повітряна сили досить потужна. Крапка. А от це взагалом. Але коли ми наносимо ураження і пошкоджуємо їхні, наприклад, бомбардувальники Ту-95, Ту-22М3, це супер, тому що цю техніку вони виробляти не можуть. І там лишилася певна кількість штук, і якщо ми їх уразимо або знищимо, це означає, що цієї одиниці озброєння ніколи більше в Російській Федерації не буде. І от якщо ми будемо мінусувати носії крилатих ракет і інших подібні речі, це супер, це буде означати, що Вони будуть витрачати ще більше кошти для того, щоб наносити удари по Україні. Вони зараз вже підняли в повітря просто золоту, ну, платінову авіацію, літаки Ту-160, зокрема, частина з них Україна передала колись Російській Федерації. А щоб ми всі розуміли, за часів Радянського Союзу польоти на Ту-160 прирівнювалися к золотим, тому що там спеціальне пальне, невеликий ресурс літаків, шалені кошти по утриманню льотної придатності тих літаків. Але я розумію, що на сьогоднішній день Росія з тим не рахується, вони їх почали використовувати. Це означає, що бракує вже конвенціональних бомбардувальників тип Ту-95, Ту-22М3, і вони вимушені свій останній резерв, золотий резерв, почати використовувати. А це говорить і дає вказівки на те, що не все так добре в них, як вони самі про себе говорять.
А-50 у Росії ще є?
Так, А-50 на Росії ще є, але вони їх тримають для чогось там гігантського, вони їх використовувати вже бояться, тому що прилетіло.
Угу.
Прилетіло і досить,
Кілька разів причому, так?
я так кажу, так, прилетіло по них серйозно, кілька разів, прилетіло навіть, знаєте, мене один раз запитали: скажіть, будь ласка, що треба, щоб вивести його з ладу? Я кажу, треба ушкодити його антенну. І такий літачок буде класний, на ньому навіть можна буде літати, але виконувати своє завдання він вже не зможе. І перше ураження такого літака, власне, було ураження в цю радіолокаційну антенну, і його перетягнули потім на завод, де виходять ремонти, і, скоріше всього, я от не уточняв у фахівців, чи, власне, цей літак потім був уражений на цьому заводі, і він згорів, чи там, чи подібний, але один-два літака були, ну, тоді можна так рахувати, були пошкоджені, уражені на землі, а ще два, якщо я не помиляюся в кількості, були уражені в повітрі. А з тих 9 штук, що вони їх мали, ну, майже половину вважаємо, що вже немає, і в них рішає. І я розумію, що не всі 100% здатні виконувати польоти. Не всі, ну, так в авіації не буває, що, наприклад, у нас тут стоїть на озброєнні 100 літаків, і 100 літаків всі літають. Так ніколи не буває. Якщо на озброєнні стоїть 100 літаків, то літає там 92 чи там 87, а через 3 тижні буде 93, а через місяць буде 91. Ну, тому що, знаєте, ремонти, Тоді от, ну, так воно буває. А в Росії я вважаю, що, ну, ті, от, що лишилися, вони тримають, в них більше резерву нема, і випустити нові літаки в них зараз можливості немає. І це такий, знаєте, золота акція в них. Ну, більше не буде. Тому то, що ми зараз робимо, Україна робить, системним чином нищить досить серйозно російську техніку. Це означає, що той колос на глиняних ногах все ближче і ближче до того моменту, як почне рушитись. І це попри то, про дуже великі складнощі і серйозну ситуацію у нас на фронті. Просто наші громадяни мають розуміти і знати, що ну, є таких декілька складових. Одна складова – то, що відбувається зараз на фронті, дуже, дуже складно в певних ділянках фронту. А інша, то, що системним типом вибиваються досить серйозні озброєння, типи озброєння Російської Федерації. От я з Олександром Коваленком спілкувався, він мені там з цифрами розповів про те, що скоріше, ну, вже почалися ремонти і відновлювання техніки, наприклад, ББМ і танків, менше їх постачають на фронт, чим їх знищують наші військові. І до критичної фази ми можемо підійти, до критичної фази, коли, пам'ятаєте, під часів Другої світової війни там товариш Сталін розподіляв літаки і танки поштучно між фронтами. Така ситуація може відбутися або наблизитись до неї десь кінець весни, середину літа 25-го року. До того йде все, якщо ті тенденції збережуться.
Тобто я правильно розумію, що це буде втрата і по техніці, і по авіаційній компоненті?
Ну, по авіаційній компоненті ми бачимо, як ми дуже, я зараз сказав про танки, да? А щодо авіаційної компоненти, це чергові ураження аеродромів, чергові ураження техніки військової, яка стоїть на аеродромах, тому що коли мене питають, а от, шановні колеги, наші там представники політичного естеблішменту в Сполучених Штатах Америки говорять, що ну, нащо там ті ураження ракетами 300 кілометрів, вони все відігнали.
Угу.
І в мене, знаєте, такі виникають питання, ну, от хай би той фахівець американський мені би це сказав. От я би з ним зустрівся, і він би мені сказав, тільки в мене має бути можливість задати питання не одне, а мінімум три. І щоб мене ніхто не переривав. І змусити його на всі питання відповісти. І так не буде виглядати, що виходить досить поважна людина, виходить, говорить, да, і робить такий ха, вкид зробив, Повернувся, зібрав паперчик і пішов, а люди такі: як? Ну що? Ну він же сказав. Ну і що він сказав? Говоріть, говоріть, не сильно заважаєте. Коли літаки, наприклад, гвинтокрили, він каже, та 300 кілометрів росіяни все забрали. Ріллі точно забрали, а 300 кілометрів, якщо за 300 кілометрів забрали, то гвинтокрили що? Які мають плюс-мінус дальність 600. Вони прилетіли на лінію фронту, а пально, там виконують бойову роботу, а назад повернутися в них пального нема. То вони десь сядуть на проміжний аеродром на заправку, а вони ж за 3 хвилини не заправляться, ну тоді має прилетіти. А шановні наші партнери говорять, ні, ну на 300 кілометрів ну, нема сенсу стріляти. Та є сенс стріляти. І на 100, і на 200, і на 300, і на 600, і на 2000, і на 4000. Є військові об'єкти, і є ключові об'єкти, які мають бути знищеними. Такі об'єкти інфраструктури, які будуть суттєво і суттєво впливають на життя тої країни 404. І вони мають бути знищеними. Тому що, дивіться, коли почали знищення, ураження заводів нафтоперегонних, всі говорили, да що то буде? А через місяць виробництво пального в Російській Федерації впало по різних пальних до 20%. І відразу росіяни почали бігати у Бульбафюрера купувати, в інших там країнах, в Казахстані, Узбекистані, дайте нам трошки пального. А 20% зменшили. Хочу зазначити ще, в Росії всього 6 заводів, які виробляють пороха. 6. На сьогоднішній день ми уразили наразі один, по одному прилетіло. То що має прилетіти по 5 і має прилетіти, знаєте, там, як колись казали, 5-го як зарплату отримати, там 5-го і 20-го. Має прилетіти системним чином, щоб в них була криза з порохами. Зараз ми влупили по місцях компактного збереження боєприпасів, росіяни розвалили. І ви дивіться, і ми вже бачимо, і наші військові відзначають, як суттєво впала кількість пострілів з російської артилерії, як ствольної, мінометної. Чому? Тому що знищені боєприпаси. Там, крім того всього, там знищені виробітка стволів, але це інша компонента. Чому? Тому що правильно прийняте рішення системним чином знищувати боєприпаси, місця компактного зберігання. То так в 22-му році хаймарси почали виносити склади, які знаходилися в безпосередній близькості до лінії фронту, а потім дотягувалися на максимальний радіус. І росіяни мали відтягнути склади за 100 кілометрів від лінії фронту. А це з тими вантажівками, якими користуються, то З 3-4 ходок підвозу боєприпасів, які були там в 20-30 кілометрах від лінії фронту, вийшло десь в кращому випадку на одну ходку, і поставка боєприпасів призвела до того, зменшення поставки боєприпасів призвело до того, що ми змогли під Херсоном наваляти так, як має бути. Ну, тому кажу, має бути системна робота. А коли там, як Пилип з конопель вискочив, стрільнув, попав, згоріло, а потім кажуть, ну давай другий, третій, а ні-ні-ні, у мене, ну, старший офіцер сказав, що ні, більше ні. Ну і починається дурня. Тому це має бути системна робота, і вона є, і більше дороги давати креативним офіцерам, і не шпиняти їх, і не розповідати деякі речі, які розповідаються на сьогоднішній день. Хочете доплати? Марш в третю штурмову. Кінець цитати. Вибачайте, хочете 100 тисяч гривень доплати? Марш в третю штурмову. Хлопці знаходяться в безпосередній близькості і вписані в БР-ку і виконують бойове розпорядження. Розумієте? А деякі старші офіцери чи вищі офіцери вважають, що краще отримати за зекономлені кошти, отримати премію собі, чим будуть бойові офіцери, які кожен день разом зі всіма несуть свої, виконують бойове завдання, не отримувати коштів. Ну, що ми хочемо? Щоб нас, як кажуть росіяни, не митьєм, так катанням. Що ми хочемо? Що ті от старші офіцери, вищі панове генерали, деякі мною дуже шановані, а деякі взагалі не шановані люди, що вони вважають? Що якщо тримати в чорному тілі офіцерів, вони раби, вони будуть виконувати все, що ви кажете, навіть дурню. Ні, так не буде. Так не буде.
Геннадій Едуардович, дякую вам щиро за цікаву емоційну розмову. Дякую, що знайшли час та можливість своїми думками з нашою глядацькою аудиторією поділитися. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
Дякую вам, бажаю всього доброго. І хочу ще зазначити для ваших глядачів, слухачів вашого каналу, щоб деякі люди, які зневажливо або по якимсь іншим причинам відносяться так собі до військових, щоб це змінили. Тому що я хочу нагадати, знаєте, так сказати, може, банальні речі, що на сьогоднішній день, якщо наших військових не буде, То тут будуть російські військові.
Так.
А тим людям, які так собі відносяться, почитайте про ті всі звірства, які роблять росіяни. Тому що такої навали, такого знущання над цивільним населенням, як роблять вони, в світі ще не було. І тому робіть правильні висновки, кажіть дякую нашим військовим, і хто може підвести, підвезіть, і хто може сказати просто дякую, скажіть просто дякую. Їм це дуже потрібно.
Щиро дякую вам, пане Геннадію. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам, всього доброго.